Бив, катував і 5 днів не випускав з будинку жінку з двома дітьми через чотири зірвані у сусіда персики. Поліція затримала 46-річного жителя Новгород-Сіверщини. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. За її словами, сьогодні близько опівночі на лінію 102 надійшло повідомлення від фельдшерки Коропської громади, яка розповіла, що до неї прийшла місцева мешканка з 12-річним сином та 11-річною донькою. На їхніх тілах були численні сліди катувань. На місце приїхали поліція, співробітники ювенальної превенції та соціальних служб.
Потерпіла розповіла поліції, що 28 липня вони з дітьми проходили повз двір сусіда, і діти дотягнулися через паркан, щоб зірвати 4 персики з сусідського дерева. Вдома про цей інцидент дізнався її нетверезий співмешканець і вирішив покарати дітей. Розлючений чоловік побив дітлахів, а потім і їхню матір, коли вона заступалася за дітей. Упродовж кількох днів кривдник продовжував вживати алкоголь і не випускав з будинку жінку та її дітей, всіляко знущався з них. Він жорстоко бив, ображав, поголив їм волосся на голові.
Як розповіла жінка поліції, чоловік відібрав у неї телефон, тому вона не могла подзвонити на лінію 102. У ніч на 3 серпня їм вдалося втекти з будинку. Вони одразу ж побігли до місцевої фельдшерки. Нині жінка з дітьми перебувають у лікарні, з ними працюють психологи та співробітники ювенальної превенції. За словами Наталії Слабеняк, сім'я не перебувала на обліках поліції. Раніше заяв чи скарг на співмешканця від жінки не надходило. Чоловіка звинувачують у катуванні, йому загрожує до 6 років позбавлення волі.